Світлий сум, спогади, сльози матерів та відвага в погляді. Сьогодні, 1 жовтня, вся Україна віддає честь погиблим захисникам та захисницям російсько-української війни.
Амінь. Со духи праведними скончавшися душі рабов Твоїх спасе упокой, сохраняя їх во блаженной жизни.
Словом, в Ужгороді на пагорбі слави відбулася традиційна урочиста церемонія покладання квітів. Тут зібралися родини полеглих солдатів, діти, небайдужі містяни та гості Ужгорода, представники місцевої та обласної влади. Всі вони прийшли, щоб віддати шану полеглим героям, які навічно залишаються у строю. Це день вдячності та пам'яті, день, коли кожен із нас усвідомлює справжню ціну свободи.
Це про наших героїв, це про їхню стійкість, їхню силу волі, їхню мужність протистояти ворогу, який переважає нас в чисельності. Але не завжди кількість – це якість. У нас є те, що ніколи не було і не буде в нашого ворога. У нас є любов до нашої землі, у нас є прагнення бути вільними, і саме головне, у нас є сила волі. Сила волі, якій дивується весь світ. І це саме формула нашої стійкості.
Ми пам'ятаємо кожного. Ми сьогодні на землі, яка нам дана Богом. Кожен продовжує боротися заради їхньої жертви. Слава Україні! Героям слава!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Квіти, лампадки і молитва. Саме так розпочався ранок 1 жовтня у Мукачеві. У меморіальному парку у День захисників і захисниць України відбувся мітинг «Реквієм». Цей день об'єднав громаду у спільному болі, подяці та шані тим, хто став на захист незалежності та свободи нашої держави.
Щиро вітаю вас з Днем захисників та захисниць України, а також із світлим святом Покрови Пресвятої Богородиці. Запевняю, що ми надалі робитимемо все можливе для підтримки наших захисників та захисниць, їхніх родин та всіх мешканців нашої громади. Бажаю всім нам перемоги, миру та щастя у вільній, незалежній, соборній українській державі. Слава Україні!
До пам'ятного місця прийшли представники влади, військові, капелани, родини загиблих, волонтери та небайдужі мукачівці. Із квітами в руках у мовчанні вони схилили голову перед тими, хто не повернувся з війни.
Сьогоднішній день захисника захисниць України – це важливий захід, який потрібний для тих патріотів, які добровільно пішли захищати українську державу, нашу землю. Також важливий цей захід вшанування пам'яті загиблих для їхніх родичів, сімей. Українці зараз борються з російською навалою, агресією, і перемога буде за нами в будь-якому випадку.
Капелани провели спільну молитву за душі полеглих, лунали слова вдячності і скорботи.
Сьогодні дійсно великий день у нас на Україні і в християнському світі. Сьогодні церква святкує Покров Пресвятої Богородиці і вшановує і молиться сьогодні до неї так само, як тоді багато років у Влахернському храмі, коли напали вороги. Сьогодні, святкуючи Покров Пресвятої Богородиці, молимося, щоб Матір Небесна була захисником наших, кожного нашого воїна, який сьогодні боронить Україну. Молимося, щоб милосердний Господь дав достойну нагороду всім тим, хто, виконавши найбільшу заповідь любові, віддав душу свою за ближнього свого.
Це є надзвичайно велике свято, свято для тих, хто любить свою державу, хто любить свою землю. І я вітаю всіх вас з днем тих наших титанів, титанів нашого миру, тих людей, які віддають найцінніше, не задумуючись над тим, своє життя. Від нас з вами потрібно одно єдине. Наші молитви, скромні, тихі, спокійні молитви, щоб вони залишалися живими, здоровими і такими відважними, як вони є.
Присутні запалили лампадки, які стали символом незгасної пам'яті та світла, що залишають після себе герої. Цей день не лише про біль втрати, але й про силу духу, єдність народу та незламність українського війська. Герої живі, доки ми про них пам'ятаємо. А пам'ять жива в кожному серці, в кожній лампадці, у кожній молитві. Концерт, що дарує надію. В Ужгороді за сприяння Українського культурного фонду відбувся благодійний концерт «Крок назустріч мрії». За словами організаторів, 16 учасників та учасниць протягом місяця готувалися до масштабного концерту. Особливість цього дійства, що діти-сироти покажуть кілька номерів мовою жестів. Це показник того, що саме культура об'єднує. Ксюша вже за кілька хвилин вийде на бажану велику сцену найбільшого закарпатського театру.
У мене емоції, коли зараз це радість та трошки страх. Це в мене означає, що в мене йде Ліпше миті, бо я дуже хочу бути актором та дуже боюся, що не вийде.
Хвилюється перед виходом на сцену й Вікторія.
Підготовка була досить важка. Я тут, тому що мені сюди подобається ходити. Мені все подобається. Зараз я відчуваю капельку тривоги та переживання трошки. А так, в цілому, у мене дуже хороший настрій.
За словами Дмитра Калинчака, менеджера проєкту, сьогодні в драматичному театрі в Ужгороді аншлаг. Благодійний концерт «Крок назустріч мрії» об'єднав людей і створив для них атмосферу щирості, добра та миру.
Проведення цього концерту – це надзвичайно важливий крок у рамках нашого проекту. Ми вже провели три невеликі концерти у самій громадській організації «Моя нова сім'я». А зараз це ніби фінальний виступ наших дітей на великій сцені Закарпатського облмуздрамтеатру. Ми з керівником громадської організації «Моя нова сім'я» на етапі планування проекту обговорювали, про які саме номери ми маємо створити, і було домовлено про те, що ми створимо хоча б одну пісню жестовою мовою, але зараз так вийшло, що ми змогли зробити дві пісні жестовою мовою. Нам допомагав у цьому отець Діонісій, він монах. І, в принципі, на виступі можна буде подивитися, чи вийшло наших дітей виступити.
16 учасників та учасниць грантового проєкту «Крок назустріч мрії» та ще стільки ж діток з порушенням слуху та зору подарують глядачам свої таланти. Загалом понад 40 маленьких сердець сьогодні відкрили глядачам двері Закарпатського облмуздрамтеатру.
Я хочу залишити після цього концерту людям радість та сподівання.
Навіть коментуючи від учасників та учасниць, передається хвилювання. Це є свідченням того, що діти з усім серцем та душею вийдуть до свого глядача. І коли звучать перші ноти, а зал вибухає оплесками, страх зникає. Залишається лише творчість, яка не має кордонів. Адже ці емоції роблять цю творчу картину справжньою. Сьогодні у День захисника та захисниць України відбулося офіційне відкриття скульптури «Янгол-хранитель». Фігура стала даниною пам'яті нацгвардійцям, які віддали своє життя за свободу України.
Ми всі зібралися тут, щоб віддати шану тим, хто нас захищає, нашим захисникам, захисницям, а в першу чергу тим, хто віддав найдорожче в захисті нашої вітчизни і наших громадян, це своє життя. Велика шана їм і повага. І головне, що ми разом зробили цей меморіал для того, щоб кожен мав розуміти, що Ніхто ніколи не забуде про їхні подвиги. Ми будемо пам'ятати це, тому що навіть в далекому Ужгороді, який далеко від війни, у нас є мир і спокій, дякуючи тим, що хтось сьогодні є в окопі, а хтось, на жаль, втратив життя.
Під час заходу всі присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів. До цього вшанування долучилися рідні полеглих, військовослужбовці Нацгвардії, представники влади та запрошені гості.
1 жовтня офіційно це державне свято, яке відзначається щороку в День Покрови Пресвятої Богородиці. Проте для мене ця дата – це день вшанування та вдячності захисникам та захисницям. До того ж, дякувати воїнам та вшановувати пам'ять треба не лише у пам'ятні дати. Щодня в Україні о 9 годині є хвилина мовчання. Ми маємо присвятити цю хвилину щоденно на вшанування пам'яті, бо воїни присвятили своє життя захисту України.
Шановні присутні, дійсно, пекло в нашій країні вже 11-й рік. І я схиляю голову перед батьками і рідними наших загиблих героїв, героїнь. Низький уклін. І ті речі, які якраз сказала пані Марина, це сьогодення, страшне сьогодення. Дійсно, нові атрибути в нашому житті – це сила і волі, підтримки фронту, сил оборони і робота волонтерського руху. Це щоденна буденна робота кожного і кожної на місцях. Це дуже важливо для нашої перемоги.
Особливо зворушливим моментом стало вручення відзнак рідним захисників, які не встигли отримати їх при житті. Цей жест став знаком поваги та вдячності до героїв, чия мужність і жертовність назавжди залишаться у серцях українців.
Ярослав також не отримав свою нагороду, тому хотів би, щоб вона була у вас, щоб ви отримали її із моїх рук. Ми пам'ятаємо, ми не забудемо. Дозвольте собі.
Офіційне відкриття скульптури у День захисника та захисниць України має особливу символіку – нагадування, що боротьба триває, а пам'ять про героїв вічна. Відтепер головна місія Янгола-хранителя – оберігати воїнів, що щодня виконують свої обов'язки і боронять нашу державу.
Сьогодні в країні відзначається, хотів би наголосити, відзначається, не святкується День захисників та захисниць України. І в цей день символічно ми б хотіли відкрити меморіал пам'яті нашим побратимам, які завжди поруч з нами є, були і будуть.
Передувала цій події передача скульптури, яку здійснив закарпатський митець Петро Мател. Робота харківського автора через його ініціативу знайшла своє місце саме там, де вона набуває особливого сенсу – серед військових, для яких пам'ять і символ є потужною підтримкою.
То, що ця скульптура тут, це теж якась Случай, не случай, Боже якесь провидіння. Ваші командири були у нас у скульптурному парку, куди і вас запрошую на екскурсію. І я розказував, що багато скульптур подарував, тобто 50 скульптур закарпатським селам. А Роберт спитає: "А нам нічого не подариш?" А я кажу: "Якраз у мене є одна робота, яку вже давно хотів і знайти місце як призначення". І якраз вона, я бачу, що дуже вписалася сюди, Янгол-охоронець.
Особливу роль у цій історії відіграв саме Петро Мател, відомий закарпатський скульптор, чиї роботи добре знають як в Україні, так і за її межами. У його творчості відчутна не лише майстерність, а й глибоке відчуття часу. Він переконаний, культура – це ще один фронт, на якому ми маємо бути сильними. Адже саме через мистецтво формується національна пам'ять, передається вдячність і зберігається гідність. Скульптура «Янгол-хранитель» – ще одне свідчення того, що культура і духовність сьогодні тримаються поруч із силою і мужністю, створюючи єдину основу для нашої перемоги. У Мукачеві підліток стріляв із спортивно-тренувального револьверу. Поліція притягнула батьків до відповідальності. На лінію 102 надійшло повідомлення з Мукачева. Заявник розповів, що неповнолітній хлопець віком орієнтовно 14 років посеред вулиці здійснює постріли. Довкола нього збираються інші діти. На місце негайно виїхав наряд поліції. Там правоохоронці застали підлітка із зброєю в руках. Вона виявилася спортивно-тренувальною, револьвер «Сталкер». Співробітники Мукачівського районного управління поліції вилучили пістолет, який, за словами самого хлопця, він знайшов та вирішив показати своїм друзям. Далі правоохоронці швидко встановили батьків 11-річного мукачівця. У приміщенні поліцейського підрозділу на них було складено адмінпротокол за незалежне виконання обов'язків щодо виховання дитини. Внаслідок цієї події ніхто не постраждав. З неповнолітнім та його родиною продовжують працювати співробітники ювенальної поліції. В Ужгородському районі затримали порушника кордону та двох його переправників. Прикордонники Чопського загону у співпраці з співробітниками Нацполіції припинили спробу незаконного переправлення через українсько-словацький кордон громадяна України призивного віку. Щоб пробратися до Словаччини, 41-річний дніпровець вдався до послуг двох закарпатців-переправників. Чоловіка разом з провідниками затримали у населеному пункті Великий Березний під час початку їх руху до держрубежу. У ході проведення перевірочних заходів оперативні співробітники загону встановили, що сконтактуватися з переправниками дніпровцю допомогла його дружина, яка наразі разом із сином проживає в Іспанії. Щоб сплатити за переправлення чоловіка через кордон, вона оформила кредит у розмірі 14 500 євро. Переправники наказали дніпровцю приїхати до Ужгорода, де вони його зустріли і доставили звідти у прикордоння.
Чоловіка поселили в орендованій квартирі, а коли розпочали рух у напрямку державного рубежу, його разом з прикордонником затримав прикордонний наряд відділу Великий Березний разом з оперативниками Чопського загону. У ході подальших оперативних заходів було також затримано іншого фігуранта справи, який здійснював доставку клієнта у прикордоння власним автомобілем. Переправників затримали. На адресу Нацполіції направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. Чоловіка, який намагався незаконно перетнути кордон, було притягнуто до адміністративної відповідальності. Тривають слідчі дії. Гірські рятувальники Рахівщини віднайшли чоловіка, який 4 дні блукав у Карпатах. До служби порятунку надійшло повідомлення від чоловіка, який заблукав під час сходження на гору Говерлу та потребував допомоги рятувальників. На місце виїхали гірські пошуковці села Видричка Рахівського району. Як з'ясувалося, 40-річний киянин, проходячи туристичний маршрут із селища Ворохта сусідньої Івано-Франківщини до Говерли, втратив орієнтири місцевості та заблукав. На четвертий день своєї гірської мандрівки чоловік зрозумів, що для самостійного повернення йому бракує сил, і зателефонував рятувальникам. Завдяки отриманим координатам пошуково-рятувальні роботи тривали менше ніж 1,5 години. Чоловіка знайшли у знесиленому та переохолодженому стані в районі полонини Олан Рахівського району. Його транспортували до села Луги та передали працівникам екстреної медичної допомоги.